Здоров, здоров. Вітаю, вітаю у відео чотири. Повтормо, повтормо минуле. Минуле відео. Добре? Добре. Добре, тоді. Це. Отже, це чоловік. Чоловік. Це черв'як. Запам'ятай. Це черв'як. Так. Чоловік. Чоловік купує три червоних яблука, одне зелене і одне жовте яблуко. Добре? Добре. Черв'як їсть зелене, їсть зелене яблуко і їсть жовте яблуко. Тому, тому чоловік бачить, бачить черв'яка і вбиває черв'яка. Чавить черв'яка. Чавить. Так. І тепер, тепер у чоловіка нуль жовтих, нуль зелених і три червоних яблука. Чотири, ну, п'ять, п'ять мінус два дорівнює три. Разом у чоловіка три яблука. Добре? Добре. Тепер. Тепер. Чоловік. Чоловік вбив черв'яка. Добре. Добре. Так. І чоловік, зараз чоловік купує, купує шість, шість червоних яблук, шість червоних яблук, сім зелених яблук і вісім жовтих яблук. Добре? Купує, купує. Бо має гроші. Гроші. Так. Добре. Але у чоловіка вже було, було три червоних яблука. Тому, Тому чоловік, чоловік, так, у чоловіка зараз є три плюс шість. Це скільки? Правильно, дев'ять. Дев'ять червоних яблук. Сім зелених, сім зелених і вісім, вісім жовтих яблук. Добре? Добре. Тепер така лихо. Лихо. У чоловіка, у чоловіка вдома, вдома є три черв'яка. Три. Один черв'як, два черв'яка і третій черв'як. Три черв'яка. Три. Одного черв'яка чоловік вбив. М? Вбив. Тепер, тепер є три мінус один дорівнює два. Тепер у чоловіка є два, е, два черв'яка вдома. Вдома. Так. Три. Е, два. Вибачай. Два. Один. Два. Добре? І ці черв'яки люблять, люблять їсти. Їсти, їсти, їсти. Дуже, дуже, дуже люблять їсти. Як і чоловік. Чоловік любить їсти, їсти. І черв'яки люблять їсти. Так? Люблять їсти яблука. Ось так. Тому, тому один черв'як їсть три зелених і три жовтих яблука. Так. Три плюс три, шість яблук їсть, їсть черв'як. Вау. Ова. Так. Так. Правда. Шість яблук з'їв, з'їв черв'як. Так. Так і було. Тепер у чоловіка, у чоловіка У чоловіка сім мінус три дорівнює чотири. Чотири зелених яблука у чоловіка. М? Добре. І далі. Тут було, було вісім. Тепер, тепер вісім, було вісім. Тепер вісім мінус три дорівнює п'ять. Тепер було. Тепер було. Добре? Добре. п'ять. п'ять жовтих яблук. Так. Чоловік, чоловік це, це, це бачить, бачить. Чоловік це бачить, бачить. І тому чоловік, тому чоловік купує, купує не яблука, а чоловік купує, купує птаха. Пам'ятаєш? Пам'ятаєш? Це, це птах. Птах. Чоловік купує птаха. Птаха. Так. І птах бачить черв'яків, бачить і хутко, хутко їсть, їсть обидва черв'яки. Хутко, хутко. Так. І тепер, тепер птах, птах, птах з'їв, або тепер птах, з'ївши два черв'яки, і тепер, тепер, коли птах з'їв черв'яків, так, чоловік щасливий, щасливий, і чоловік їсть, їсть одне червоне яблуко. Так. Тобто зараз у чоловіка Вісім яблук червоних, червоних яблук. Дев'ять мінус один, дев'ять мінус один дорівнює скільки? Вісім. Правильно, вісім. Ось. І разом у чоловіка, у чоловіка є п'ять плюс чотири плюс вісім буде скільки? Скільки? Буде, буде сімнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять яблук і один птах. Так. Добре. Дуже добре. Подобається? Подобається? Вподобайка. Підписка, дзвіночок, поділися, iTalki, Instagram, TikTok. Бувай!